Існує історія, яку більшість людей ніколи не ставить під сумнів. Ми виросли, чуючи, що жінка була створена з ребра чоловіка, ніби вона лише частина його. Але якщо цей образ лише тінь істини, якщо за тисячоліттями перекладів ми втратили справжній сенс того, що сталося в саду на початку всього. Стародавній текст на івриті говорить не про кістку, а про щось глибше, про поділ цілого на дві половини однієї сутності. Не про підлеглість, а про рівновагу. Не про частину, а про дзеркало, у якому людство вперше побачило обличчя Бога. І саме тут починається справжня історія, забута, перекручена і тепер знову відкрита. Тож, перш ніж ми зануримося в це відкриття, напиши в коментарях, з якого міста ти дивишся це відео. Хочу знати, звідки ти разом зі мною відкриваєш те, що було приховано так довго. Від самого дитинства нас вчили уявляти, як Бог бере ребро Адама і з нього створює жінку. Цей образ вкорінився настільки глибоко, що став основою цілого світогляду. Але що, якщо ця історія ніколи не була про ребро? Що, якщо те, що ми прийняли за буквальність, це лише метафора, яка з часом втратила своє світло? У давнину, коли текст книги «Буття» лише формувався, слова не були випадковими. Вони несли сенси, які не можна передати простим перекладом. Люди, що передавали ці історії усно, знали: мова Бога не завжди говорить про плоть, вона говорить про сутність. Але коли слова потрапили до перекладачів, їхня глибина поступово звузилась до поверхні. Міф про ребро перетворився на догму, і з нього народилося переконання, що жінка похідна, додаткова, створена після. Протягом віків це формувало не лише релігійні уявлення, а й саме сприйняття людських ролей. І там, де було задумане віддзеркалення, утворилася тінь підпорядкування. Але текст, якщо придивитися до нього ближче, починає говорити іншим голосом. Він шепоче не про втрату частини, а про поділ єдиного цілого, про акт творіння, у якому Бог не забирає, а розділяє, щоб дві половини могли впізнати одна одну. Це не операція, це откровення. Коли людство почало тлумачити слова буквально, воно втратило поезію священного задуму, так ніби ми дивилися на зорі через запилене скло, бачимо світло, але не глибину. Проте істина завжди чекала, захована в стародавніх літерах у самому корені мови, який ніколи не зраджує свій сенс. І ось тепер, коли ми повертаємось до витоку, стає ясно: це не історія про перевагу чи походження. Це історія про пам'ять єдності розділеної, щоб пізнати себе.
Про дві сторони одного дихання, створеного любов'ю, а не силою. Як ти думаєш, чому ця версія істини була забута так довго? Напиши в коментарях, що ти відчуваєш, коли чуєш це вперше. У стародавніх мовах кожне слово було світом. Воно не просто позначало предмет, воно розкривало суть. І коли в книзі «Буття» з'являється слово «цела», «цела», воно не означає ребро. У жодному місці стародавніх текстів це слово не використовувалося для позначення кістки. Воно означало бік, сторону, частину структури. Те саме слово застосовували для опису боків ковчега завіту, стін храму, сторінів жертовника. Цела завжди описувала частину, яка підтримує, тримає, утворює ціле. Отже, коли Бог бере цела Адама, текст не говорить про хірургічний акт, а про відділення частини, що робить людину повною лише в поєднанні. І це змінює все. Адже замість сцени, де Бог бере шмат плоті, ми бачимо момент глибокої духовної алхімії. Дві сторони єдиного створіння отримують можливість дивитися одна на одну. Не кістка, а дзеркало. Не втрата, а пробудження рівності. Той, хто розумів первісний зміст цела, бачив у ньому не фізичну дію, а таїнство. Це не про тіло, це про рівновагу. Про енергії, що розділяються, аби навчитися гармонії. Саме тому в давньому івриті немає розділення між матеріальним і духовним, вони сплітаються в одне дихання. Перекладачі, які прийшли пізніше, не відчували цього ритму. Їхні очі дивилися через призму іншої культури, іншої мови, і тоді бік став ребром. Слово втратило свою поетичну глибину, а людство – свою первісну рівність. Але мова Бога ніколи не вмирає. Вона чекає, поки хтось знову почує її справжнє звучання. І коли це стається, серце розуміє: історія про створення не про те, як з'явилася жінка, а про те, як людство навчилося бути двома сторонами однієї істини. Якщо тобі цікаво відкрити ще більше таких забутих смислів, натисни вподобайку, це допоможе іншим теж знайти шлях до істини, схованої у словах. У момент, коли Бог розділив Адама, не народилася нерівність, народилася гармонія. Текст буття не говорить про створення другої істоти, а про розкриття двох облич одного життя.
Це поділ, який не рве, а віддзеркалює. Дві половини, що жили в одному подиху, отримали шанс побачити одна одну в повноті. Ідея Тцела відкриває сенс цього акту. Людство не було створене за принципом вищого і нижчого. Бог не зробив копію, а дав форму єдності. Кожна сторона віддзеркалює іншу. Сила не без ніжності, розум не без серця. І саме ця взаємність робить людину образом Божим, а не її стать. Якщо уявити, що чоловік і жінка – це два береги однієї ріки, тоді ріка існує тільки тому, що між ними тече життя. Один берег не може існувати без іншого, як не може бути світла без тіні. Ця залежність не є слабкістю, це найвища форма сили, яку задумав Творець. Але коли людство втратило це бачення, почалася боротьба. Боротьба за перевагу, за владу, за право називати одне первинним, а інше вторинним. Та істина в тому, що обидві сторони з'явилися одночасно в диханні Бога. І саме тому жодна не може існувати без любові, що їх поєднує. Коли ми читаємо стародавній текст без упереджень, він говорить не про створення двох істот, а про єдине тіло, яке навчилося бачити себе в подвійному світлі. Це не розділення, це самопізнання. Людство вперше усвідомило свою власну глибину, коли побачило себе в очах іншого. Таке розуміння знімає кайдани, які тримали людство століттями. Воно нагадує, ми створені не для панування, а для єдності. Ми – відображення любові, яка не потребує зверху чи знизу. У цій істині і спокій, у цій рівновазі – свобода. Якщо ти відчуваєш, що час повернутися до справжнього сенсу створення, підпишись на канал. Тут ми розкриваємо істини, які повертають світло стародавнім словам. Коли стародавній текст говорить про створення жінки, він не описує народження другої істоти. Він говорить про те, як людство вперше побачило власну душу у відображенні. Бо жінка в цьому оповіданні не інша. Вона прояв прихованого обличчя невидимого боку людини, що вийшов назовні. Бог не створює щось нове, Він розкриває те, що вже було в серці творіння. Тому поява жінки – це момент, коли людство вперше побачило, що гармонія можлива лише через поєднання різного. Це не акт володіння, а акт усвідомлення. І в цій миті з'являється не тіло, а рівновага. Духовно цей момент символізує пробудження цілісності. У жінці з'являється м'якість, яка балансує силу. У ній здатність чути там, де інші прагнуть говорити. І саме через неї людство вчиться відчувати, а не лише знати.
Без неї творіння було б незавершеним, без подиху. Її поява – не кінець, а продовження божественного руху. Там, де раніше була тиша, з'являється гармонія звуків. Де було одне серце, тепер два, що б'ються в одному ритмі. Це не про стать, це про принцип, активний і приймаючий, сила і ніжність, сонце і місяць. І саме це є духовний сенс створення. Бог показує, що краса з'являється не в самотності, а в єднанні. Жінка – не доповнення, а рівна половина, без якої неможливо побачити повноту людського буття. Через неї людство впізнає власну здатність любити. З часом цей символ став спотворюватися, перетворюючись на образ підлеглості. Але першопочатковий сенс залишився непорушним у глибині мови. Жінка створена не після, а поруч, не менша, не більша, рівна. Вона – дихання, що завершує музику творіння. Що ти відчуваєш, коли дивишся на цей момент не як на легенду, а як на дзеркало людського серця? Напиши в коментарях. Цікаво почути, як ти сприймаєш цю сторону правди. Коли стародавні тексти перекладалися з івриту на грецьку, людство стояло на межі між двома світами – духовним і філософським. У цей момент цела стала плевра. Це слово могло означати бік, але перекладачі надали йому ще одне значення – ребро. Одне маленьке рішення змінило тисячоліття розуміння. Грецька мова мислила інакше. Вона прагнула точності, логіки, а не символу. І там, де іврит говорив про гармонію двох сторін, грецький переклад побачив лише фізичну дію. Бік перетворився на кістку, а метафора – на анатомію. Так духовна істина була скорочена до тіла. Коли пізніше латинські тексти перейняли цю версію, помилка стала догмою. Риб, ребро увійшло в усі мови Європи, і люди забули, що Бог ніколи не говорив про кістку. Він говорив про єдність. Але переклад не лише змінив слово, він змінив уявлення про саме людство. Поступово з цього перекладу виросли цілі системи вірувань і суспільних норм. Ідея рівності поступилася місцем ієрархії. Жінка стала частиною, а не половиною. І замість діалогу між сторонами почалася боротьба між ними. Це не була воля Бога, це була вада мови. Проте навіть через переклади істина ніколи не зникає. Вона лише спить, чекаючи, коли хтось почує її знову. Коли ми повертаємося до першоджерела, цела знову розкривається як символ цілісності, де ніхто не вищий і не нижчий. Лише два боки одного задуму. Цей момент – нагадування, наскільки слово може змінити долю.
Одна літера, один вибір перекладача, і цілі покоління читають не те, що було сказано, а те, що було зрозуміле на їхню мову. Але істина завжди має свій шлях назад. Як ти вважаєш, чи може одне слово справді вплинути на долю світу? Напиши в коментарях, хочу почути твою думку про силу мови. Коли слово «ребро» стало частиною біблійної історії, воно непомітно змінило не лише мову, а й саму свідомість людей. Те, що колись означало рівновагу, почали читати як підлеглість. Із цього невеликого викривлення виріс цілий світ нерівності, де чоловік вважався початком, а жінка – продовженням. Так міф замінив істину. Суспільства будували свої закони на цьому перекладі. Від храмів до домів, від шкіл до престолів. Ідея про ребро проникла у всі шари культури. Вона виправдовувала владу, формувала ролі, диктувала мораль. І все це через слово, що втратило свій первісний сенс. У богослов'ї ця зміна створила новий образ жінки, не рівної, а створеної після. Те, що було актом розділення любові, стало символом народження залежності. І з того моменту духовна рівновага між силами чоловічого і жіночого почала руйнуватися. Але найцікавіше, як ця хибна інтерпретація непомітно увійшла в мислення людей. Вона оселилася в мові, у звичках, у тому, як ми говоримо про створення, кохання, навіть про саму людяність. Людство почало бачити світ через призму поділу, забуваючи, що первісний задум – це єдність. Культурно це породило безліч міфів, які розділяють, замість того, щоб поєднувати. Від легенд до звичаїв усюди можна знайти тінь тієї самої помилки. А проте в серці людини завжди живе відчуття, що щось не так, що справжній сенс було загублено. І сьогодні, коли ми знову дивимось у перше джерело, ця істина повертається. Вона нагадує, ніхто не створений бути нижчим чи вищим. Ми дві сторони одного світла, і поки ми не згадаємо це, світ залишатиметься поділеним. Як ти думаєш, чи вплинуло б наше суспільство на краще, якби ми з дитинства знали справжній сенс цієї історії? Напиши в коментарях. Цікаво почути твої думки. Коли повертаємо справжнє значення слова «цела», перед нами відкривається не просто мовна деталь, а ціла картина задуму Творця.
Бог не створював поділ, щоб керувати. Він створив дві сторони, щоб любов могла віддзеркалюватися. У цій рівновазі код гармонії закладений у саме людство. Божественний план ніколи не полягав у тому, щоб одна частина панувала над іншою. Навпаки, щоб одна без іншої не могла бути завершеною. Чоловік і жінка, сила і ніжність, дія і спокій – усе це частини однієї свідомості, розділеної для того, щоб навчитися любити. Якщо придивитися уважніше, то історія створення – це не початок людства, а його дзеркало. У ній Бог показує, що його образ – це не одиниця, а союз. У єдності різного відкривається найвища форма життя, у якій любов не шукає власного, а служить взаємності. Саме тому в первісному задумі не було ієрархій, не існувало першого і другого. Була лише гармонія, як дві сторони подиху – вдих і видих. Один дає життя, інший зберігає його. І коли людина забула цю істину, вона втратила не лише рівність, а й спокій. Божественний план не про владу, а про відображення. Бог створив любов, щоб вона бачила себе. І коли дві сторони зустрічаються, світ стає таким, яким був задуманий, повним. У цьому поєднанні людство вперше торкається істинної присутності Творця. Та кожного разу, коли ми розділяємо, ми втрачаємо його образ. Ми знову будуємо стіни, де мали би бути дзеркала. І, можливо, найбільший виклик людства – це не шукати Бога в небі, а впізнати Його у взаємності, яку Він залишив між нами. Як ти думаєш, чи змогло б людство змінитися, якби зрозуміло, що любов і є форма Бога в дії? Напиши в коментарях «Хочу побачити, як ти відчуваєш цей задум». Коли істина знову піднімається з глибини стародавніх слів, вона не просто виправляє помилку, вона повертає людству пам'ять про себе. Тцела більше не звучить як частина тіла, а як частина душі. Це слово стає ключем, який відкриває двері, що століттями були замкнені страхом і непорозумінням. Переосмислення цього сенсу не лише змінює теологію, воно змінює людину. Бо коли ми бачимо, що створення було актом рівності, ми більше не можемо жити, ніби одне створене для іншого. Ми розуміємо, нас задумано бути поруч, а не над чи під. Справжнє відкриття Тцела – це повернення до балансу, якого так не вистачає світові. Це нагадування, що краса народжується не з поділу, а з поєднання. І коли ми читаємо текст із цією свідомістю, він оживає не як легенда, а як дзеркало нашої сутності. Цей сенс дає новий погляд і на Біблію, і на саме життя.
Те, що здавалося міфом, стає посланням про єдність. Історія створення перетворюється на історію пізнання, пізнання любові, що існує у двох формах, але має одне джерело. Тепер зрозуміло, Бог не відокремив людину, щоб розділити її, а щоб вона навчилася бачити себе у відображенні іншого. І коли це усвідомлення приходить, усе втрачене повертається – спокій, гідність, світло. Це відкриття не про минуле, воно про теперішнє, про нас, про здатність кожного побачити в іншому не суперника, а сторону свого власного «я». У цьому пробудженні людство знову стає цілим. І, можливо, саме в цій рівновазі початок нової епохи, де немає панування, лише взаємне віддзеркалення, де любов знову стає тим, чим була від початку, формою творіння, що не знає меж.